Працювали над дорученнями стосовно організації поїздки жителів громади, які мають високий ступінь тривожності, до маєтку Тарнавських, це Прилуцький район. Працювали у Собицькому та Вовнянському старостинському окрузі. Вчора прийняли одного евакуйованого мужчину, якому понад 70 років, до Чапліївки, до місця компактного проживання. Станом на сьогодні у нас на обліку перебуває 6813 осіб внутрішньо переміщених.
Значить, їх кількість збільшилась.
На сьогоднішній день на 6 осіб в порівнянні з попереднім періодом.
Які заходи додаткові ви проводите для внутрішньо переміщених осіб?
Помимо того, що вони перебувають у нас на обліку, ми маємо інформацію від старостинських округів стосовно того, де можна у селах ще розмістити евакуйованих, тобто облік такого житла проводиться. Працюємо над тим, щоб гуманітарна допомога надійшла до нас, щоб можна було підтримувати внутрішньо переміщених. На сьогоднішній день зроблено заявку для того, щоб місце компактного проживання ще поповнили і запасами продуктових речей, і речами, необхідними для першочергового вжитку.
Ну, компактне проживання треба розширювати. Кількість переселенців у нас буде збільшуватись, тому що там іде відселення від громад. Агресія посилюється, ситуація там погіршується. Хаб повинен активізувати роботу. Скільки людей через хаб пройшло?
Через хаб упродовж тижня в середньому від 10 до 20 осіб.
10. А скільки на минулому тижні?
8. Через хаб проходять в основному ті люди, які мають час до того, як виїжджати поїздом.
Організовуйте, будь ласка, більш посилено цю роботу.
Добре.